Перед вами зараз Opel Record Olympia, автомобіль 55-го року, вибачаюсь, 57-го року. Автомобіль працював на пожежній частині з 57 по 76 рік. Ось в такому червоному кольорі такий прикольний купе таке, да, тих років. Зверніть увагу. На дві двері, до речі, дуже в гарному стані. Всередині йде шкіряний салон, спідометр на 140 км, перемикання передач біля керма. Бачите, все так стилізовано, як під ті роки 50-ті. Дуже гарний стан, відреставрований. До речі, він 77 року вже знаходиться в приватних руках, тобто він вже як музейний експонат. По мотору всередині знаходиться мотор на 45 конячок. Да, ось така гарна автівочка.